Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і ви на моєму книжковому каналі. Сьогодні я буду вам розповідати про книги, які купила буквально вчора ввечері. Мені подарували сертифікат в книжковий магазин на день народження. Я вирішила, що не можна відкладати надовго цю справу, треба бігти і купувати книжечки. Дуже багато яких книг я хотіла придбати, і на різноманітні книжкові серії я дивилася, але, на жаль, напевно, це такий маркетинговий ход в книжкових <laughs> магазинах, можливо, не тільки в книжкових. Це коли ти хочеш придбати всю серію книг, але обов'язково одної книги із серії не буде. Байдуже, що за серія, що за автор. І спочатку я подумала, що, можливо, це проблема саме в популярних якихось книжкових циклах. Коли я почала йти по поличкам різних жанрів, <laughs> різних авторів, і зрозуміла, що це буквально з кожною книжковою серією, буквально одиниці серії, які ти можеш купити одразу всі частини, там всі книги. Переважно одної немає, взагалі немає, для неї навіть місця на поличці немає. Стосовно тих книг, які купила я, цікавий факт – це те, що тут лише фентезі. Окрім того, мені ще поштою прийде окремо ще одна фентезі-серія, тому що в книжковому магазині було лише половина цієї серії. А оскільки я не бачу сенсу купувати одну книжку з серії, наприклад, і потім чекати там можливості придбати наступну, я, ну, для мене це не працює. У мене дуже рідко буває так, що мені може настільки не сподобатися цикл або серія, що я прям після першої книги не захочу продовжувати читати. І окрім того, не я одна читаю в нашій родині, у мене ще читає чоловік. І, наприклад, якщо мені щось не подобається, йому може навпаки дуже сподобатися. Тому, якби, ну, немає сенсу купувати лише одну книгу. Якщо я, наприклад, сумніваюся в якомусь циклі або в якійсь книжці, я можу взяти ознайомчий фрагмент онлайн, прочитати його і зробити певні висновки. Теж не гарантія стовідсоткова, але е, трошечки виручає. Тому якби ось так. Я пропоную довго не затягувати. Зараз ми перенесемося з вами у вчорашній день. Я зазняла невеличкий шматочок, як я заходила до магазину. Покажу вам трошки книжкових полиць, але на моменті, коли я зависла на певному книжковому циклі, почала обирати і шукати якісь книжки, мій мозок відключився. Далі я вже не знімала, потім мене телефон забрали дітки для того, щоб я могла якось спокійно щось подивитися. Коротше, там буквально лише початок того, як я е, обираю книжки, але тим не менше пропоную нам з вами його подивитися.
Тепер пропоную переходити до а, обговорення книг, які я обрала. Просто я, напевно, би, якби читала лише я в нашій родині, то, скоріше за все, я пішла би і обрала собі любовні романи і темні любовні романи, тому що такі книги дуже рідко трапляються на якихось великих знижках. А на Амазоні вони коштують, чесно кажучи, доволі дорого. Ну, наприклад, в порівнянні там одна ось така книга фентезі буде коштувати двадцять доларів, в рідких випадках двадцять п'ять двадцять сім. А, наприклад, книга любовного роману або фенте-, любовного роману або темного любовного роману коштує зазвичай мінімум двадцять п'ять доларів і вище. Тому якби я би обрала ці, але оскільки читаємо ми з чоловіком разом, то я не можу закуповуватися лише любовною <laughs> літературою, просто тому що він її не читає. Найперше, що я побігла шукати до книжкових полиць, це була перша книга «Змія і крила ночі». Справа в тому, що коли я купувала другу книгу, першої книги в онлайн-магазині вже не було. Я не дуже хотіла витрачати на неї величезні кошти і думаю, ну, можливо, з часом вона з'явиться, але вона з часом не з'являється. А я так багато чую позитивних відгуків на цю серію, що розумію, що я не можу вже чекати. Я хочу познайомитися з цим циклом. Що я знаю про цю а, книгу? Я знаю, що тут у нас має бути історія про дівчину, абсолютно людську дитину, яку на виховання забирає король вампірів, здається, от, у, скажімо так, не зовсім людський світ. І вона повинна там адаптуватися, вижити і, мало того, ще, напевно, завоювати певну прихильність певних створінь. Але, наскільки я розумію, тут все буде не так просто. Я знаю, що тут мають бути тропи від ненависті до кохання, або від ненависті до дружби, від дружби до кохання, потім знову до ненависті. Я не знаю, наскільки це все буде емоційно виглядати, але мені дуже цікаво, тому що я останнім часом мало читаю якихось книг про вампірів, а цю тематику я люблю. Я вже закупилася певними там книжковими циклами і певними книжками, і дещо планую собі на осінь в прочитання саме на вампірську тематику, тому що осінь у мене асоціюється з якимись такими подібними холодними, не знаю, трошки кровавими темами. Ось, і мені здається, що цей книжковий цикл, він просто, ну, ідеально зайде саме в подібну якусь таку холодну, можливо, дощову атмосферу. Я чула, можна сказати, що переважно лише схвальні відгуки, лише декілька відгуків я зустрічала. Навіть не те, щоб негативних, просто вони не були там мега захопливими. І мені здається, що ця книга а, може бути трошки переоцінена. Чомусь у мене таке враження. Тому, коли я буду починати її читати, я буду підходити до неї з мінімальними очікуваннями, але я знаю цікавий факт про цю книгу, що вона закінчується дуже неочікуваним моментом, і дуже важливо мати на руках другу книгу для того, щоб продовжити прочитання, тому що там ну, щось таке має статися в кінці, щось неймовірне. І в моєму випадку я щаслива, тому що я маю другу і третю книги з цієї серії, з цього циклу. І я думаю, що а, я страждати сильно не буду, але я знаю, що в цій серії має бути чи то чотири, чи то п'ять книг. Точно я вже не пам'ятаю, я пошукаю на просторах інтернету, я вам тут залишу картинку. Але я сподіваюся, до речі, ці книги дуже гарні, дуже, от тверді обкладинки мега красиві. Але я сподіваюся, що до того моменту, поки я прочитаю аж третю книгу, я, здається, я бачила четверту книгу десь в інтернеті, але я не знаю, чи то вона вийшла, чи має вийти. Зрештою, я сподіваюся, що до того моменту, поки я таки дочитаю третю книгу, вже там з четвертою, п'ятою щось вирішиться. Наївно, але тим не менше. Ось. Тому ось таке гарне поповнення. І е, будемо з вами приступати до прочитання цієї серії вже дуже-дуже скоро. Я планую знімати е, влогове відео на першу частину точно, можливо, навіть на перших дві частини, побачу. Ось тому така краса. Далі, не дивлячись на те, що я ще не читала трилогію «Каравал», і не дивлячись на те, що я планую це зробити ще з минулого літа, але все ніяк не підступлюся до цих книг, от не дивлячись на це все, я вирішую купити собі продовження цієї трилогії, а саме трилогія «Одного разу розбите серце» від а, Стефані Гарпер.
Я чула саме на цю книжкову серію виключно схвальні відгуки. Я не чула жодного негативного відгуку. Жодного. Причому ні на україномовному буктоці, ні на англомовному буктоці. Я не знаю, чим це обумовлено, але е, говорять, що якщо вам раптом не сподобалася трилогія «Каравал», да, можливо, вона для вас така більш а, дитяча там, чи ще щось, то дуже рекомендують спробувати цю трилогію, тому що вона на порядок цікавіша, динамічніша і захопливіша. Єдине, що я знаю про неї, що це хоч і романтезі, але тут не буде м- spicy сцен. Я, в принципі, нормально до цього відношуся, <laughs> я не читаю книги лише заради spicy сцен, але е, знати цей факт, в принципі, цікаво і корисно, тому що, якщо говорити про романтезі, да, от як піджанр фентезі, то в переважній більшості там, звичайно, є це. Тут немає, але it's okay. Я уявлення не маю, що тут має бути, але відгуки, які я бачила, говорять мені про те, що я буду плакати, що мені, так само, як і головній героїні в першій книзі, на початку ще першої книги розіб'ють серце. І чим це, зрештою, все закінчиться, я уявлення не маю, але я дуже щаслива, що в мене тепер є ця трилогія. І якось потрібно себе е, примусити <laughs> брати вже Каравал читати. Я знаю, що загалом, в принципі, ці трилогії пов'язані двома моментами. Всесвіт, тобто події Каравалу відбуваються в цьому всесвіті. І окрім того, в цих книгах головні герої або головний герой, він буде фігурувати в трилогії Каравал. Але тут це нібито його персональна трилогія. Тому побачимо, я сподіваюся, мені сподобається. Книжки дуже гарні, подивіться. Дуже красиві просто. Мені шалено подобається, тому е, я дуже щаслива, що у мене вони нарешті з'явилися. Я, в принципі, за ними їхала, ну, в якійсь мірі, окрім всього, що придбала. І останній цикл, який я вам покажу. Тут у мене три книги. Це в нас «Червона королева» від Вікторії Евіярд. Я подивилася, в Україні це її переклали як Вікторія Евеярд, але на англомовному буктоці на неї говорять Евіярд. Тому, а, ну, напевно, я її буду називати Вікторія Евіярд.
А стосовно цього циклу. Я знаю, що на нього дуже суперечливі відгуки. Але, наскільки я зрозуміла з е, обурливих, <laughs> скажімо так, відгуків людей, це в першу чергу обумовлено тим, що люди, коли починають читати якийсь книжковий цикл або якісь книжки, не знають, що вони взяли до рук. А в моєму випадку саме так трапилося, коли я почала читати «Жорстокого принца» Голлі Блек. Тому що переважно в більшості випадків я чула відгуки, що це класне фентезі, і там є гарна любовна романтична лінія. Але виявилося, що це політичне фентезі. Так от, з «Червоною королевою» від Вікторії Евіард така сама ситуація. Це в нас в більшій мірі саме політичне фентезі. Тут, звичайно, буде любовна романтична лінія, але, наскільки я зрозуміла, вона буде вже десь далі, і вона ніби не стоїть на першому місці. Але наразі мене це цілком влаштовує. Я знаю, що це буде підліткове фентезі. Тобто я беру ці книжки, розуміючи, що там буде. Я не покладаю величезних надій, я буду починати читати цей книжковий цикл взагалі з мінімальними очікуваннями. Саме по собі політичне фентезі – це більше про інтриги, про якісь цікаві моменти, пов'язані з е, політикою, владою і тому подібне. Але мені а, неодноразово у відгуках говорили, що тут доволі цікавий всесвіт. І що я знаю про ці книжки? Дуже цікаві речі. <laughs> Я починала слухати деякі відгуки, потім посередині зупинялася і розуміла, що досить, тому що мені здається, що мені всю книгу зараз перескажуть. Я знаю, що тут світ ділиться на червоних та срібних. А червоні – це така раса людей, яка не має жодних здібностей, і вона, умовно кажучи, служить срібним. Срібні володіють певними магічними здібностями, от в них є певні сили, і от червоні служать срібним. Відповідно, тут у нас буде про дівчину, яка безпосередньо належить до червоних. І я так розумію, що закрутиться тут доволі цікавий сюжет. <laughs> З цими книжками взагалі вийшла цікава історія. А там на полиці стояли всі книжки, крім останньої частини. І я так засмутилася, тому що в мене є третя частина із серії, я її купила колись на книжковому секонді, буквально за два чи за три долари, точно вже не пам'ятаю. І, в принципі, я спочатку думала, що варто придбати решту книг в твердому оформленні, да, в твердій обкладинці. А потім я подумала, в принципі, ну, я не знаю. М'яке мені теж подобається, тому чому б і ні. Чесно кажучи, мені м'які обкладинки якось приємніше читати і ніби комфортніше. Виглядає це взагалі ось так.
Ось так. Перша, друга, третя і четверта частина. Ще я знаю, що є четверта з половиною книга, там новели. Я її, скоріше за все, спробую прочитати в електронному форматі. Не хочу я її купувати, я вчора на неї дивилася в магазині. Вона доволі товста, але зазвичай, в переважній більшості, новели мені не подобаються. Тобто я дуже рідко їх читаю. Наразі в мене є, здається, лише два книжкових цикли, які я розумію, що новели там виправдані, необхідні і дійсно важливі і цікаві, а в переважній більшості новели, ну, так собі. Тому я не знаю. Я прочитаю спочатку весь книжковий цикл, потім перейду до новел, оскільки це четверта з половиною книга, тобто вже в кінці після всього циклу читається. І подивлюсь, якщо мені буде цікаво, я в електронному форматі собі куплю і прочитаю. Якщо мені буде не цікаво, я не буду їх читати. Тому, якби, ось такі справи. Мені ще має приїхати, виходить, насправді, два книжкових цикли, тому що один я чекаю ще з свого дня народження з минулого місяця. І він, якщо все буде добре, ось-ось має мені приїхати, я вам його також покажу. А один книжковий цикл ми вчора замовили, коли були в магазині, і він має також прийти поштою, але декількома посилками. Тому, скоріше за все, ви побачите ці книжки вже в наступних книжкових покупках. А якщо вам цікаво побачити їх якомога швидше, то переходьте в мій TikTok, там я завжди розпаковки роблю одразу. Тобто, зазвичай мені приходить посилка, якщо це посилка з невеликою кількістю книг, і саме в TikTok я роблю одразу розпаковку і одразу виставляю відео. Тому якщо ви не хочете чекати, або вам цікаво бачити подібні невеличкі такі формати з книжковими покупками, то ласкаво прошу до мого тіктоку. Ось, зараз я піду розставляти ці книжечки на поличку, а ми з вами побачимося вже дуже скоро в наступному відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!